Ну що, я <laughs> наважилася зважитися. Нагадаю, що декілька тижнів я слідкувала за своїм харчуванням, рахувала калорії, слідкувала за тим, щоб тарілка була збалансована, а потім сталися проблеми у моєму житті, і все полетіло просто з катушок. І два тижні я їла все підряд. Про це у минулому відео, і я боялась навіть зважитися. І знаєте, що цікаво? Я зважилася, і результат мене дуже сильно здивував.
Ну що, пройшов тиждень після зриву.
Вага не набралась взагалі. Тобто за той час, поки я два тижні обжиралася, вага не набралась. Знаєте, що це означає? Це означає, скоріш за все, що все ж таки була втрачена не вода, а все ж таки була втрачена вага. Це хороша новина. Я дійсно раділа і, знаєте, з'явилась мотивація продовжувати рухатися далі. Але потім я задумалась, а чому це постійно повертається? А чому постійно, як тільки стрес у моєму житті, чому я починаю їсти і, знаєте, як ото злітати з катушок? А я не хочу так. Я не хочу постійно гойдатись на качелях. Я не хочу то взлітати, займатися спортом, правильно харчуватися, там, знаєте, бути такою вмотивованою, все, вести харчовий щоденник, а потім скатуватись в якусь апатію, переїдання, і, і я, я не хочу. Я так від цього втомилася. Я задумалась над тим, а що ж зробити для того, щоб цього більше в моєму житті не було ніколи. Паралельно з тим я проходжу курс по інтуїтивному харчуванню, ну і, звичайно, рахування калорій – це не про інтуїтивне харчування, це про постійний контроль, це про постійний... Ну, коротше, це про те, що ти маєш підпорядковувати все певним правилам. А наш організм, він набагато мудріший, він знає, що йому треба. Але проблема в тому, що за роки різних дієт, різних ну, намагань тримати себе у тій вазі, яка мені подобається, це призвело до того, що втрачено по факту зв'язок з тілом. Тобто це означає, що я не вмію його слухати. Тобто для того, щоб Адекватно харчуватися, я маю це контролювати. Ну, тобто я маю дійсно на цьому мати шалений фокус уваги. І саме тому, коли у мене перенавантажений графік, я, ну, якби мене не вистачає. Мене не вистачає на це, бо я не можу одночасно, знаєте, тримати фокус увагу і на трьох проєктах, і на тому, щоб діти були нагодовані, забавлені там, і так далі. Саме тому я почала знову з рахування калорій, бо я знаю, що ця стратегія працює. В чому моя стратегія відрізняється, це в тому, що я не планую, знаєте, наперед, що я буду їсти, бо це дуже жахливо, коли ти думаєш, о Боже, у мене залишилося там, типу, триста калорій на вечерю, що ж мені таке з'їсти? Ну, тобто це супер дієтичне таке мислення. Як я весь цей час використовувала рахування калорій? Тобто я не використовувала це, знаєте, як те, щоб себе в чомусь обмежити. Ні. Я їла те, що я хотіла, в адекватній кількості, намагаючись збалансувати тарілку, намагаючись обійтись без перекусів, тобто трьохразове харчування, а потім по факту це вносила в харчовий щоденник. І тоді вже дивилась, ага, а скільки я їм, а як я їм, а який там баланс, ну якби аналізувала те, що є по факту. Це дає можливість хоча б намагатися прислухатись до себе, а що я хочу з'їсти. Якщо ж використовувати рахування калорій, знаєте, для того, щоб себе наперед обмежити, спланувати собі такий типу бюджет калорій, в рамках яких я їм, тут не їм, це до хорошого не призводить, це потім обов'язково призводить до того, що зриваєшся на заборонку. Окей. Звучить ніби гарно, але, Маріель, а чому ти тоді постійно зриваєшся? Що тобі заважає? Ну, типу, отак, отак жити. А, я знайшла, знайшла відповідь. Ну, по-перше, це, звичайно, тотальна завантаженість. Тобто я сама себе заганяю так. Я намагаюсь, ну, вести декілька проєктів, бути хорошою мамою, намагаюсь займатися благодійністю, але дуже часто в тому всьому нема простору. Там є відпочинок, ну, типу, я собі виділяю чітко вихідні для відпочинку, але це такий відпочинок, знаєте, а, ну, іноді ти собі запланував, що ти поїдеш і десь активно проведеш час, а ти не маєш на то сил. Хочеться просто полежати, потупити. Тому моя головна ціль на наступний тиждень – почати ставитись до себе По-доброму. Тобто давати собі можливість зупинятись вчасно і мати простір. Просто простір між активностями. Не так, що побігла на онлайн-мітинг, між тим потім швидко пригнула в машину, поїхала там ще кудись на зустріч, потім у тебе якийсь дзвон, потім ти сідаєш за комп'ютер, працюєш, і між тим нема повітря. Да, ти, ти поїш вчасно, все, але повітря нема. Я людина, якій потрібен цей простір для того, щоб просто побути з собою впродовж дня. І саме в ці моменти і приходить розслаблення, відпускається контроль, і ти починаєш відчувати себе, чути себе. Бо я чітко усвідомила, що у мене розірвано зв'язок з тілом, не просто, що я не відчуваю вчасно там голод, спрагу, насичення через те, що мордувала себе довгий час різними дієтами, а я і не відчуваю навіть, коли втомилась вчасно. Тобто я можу пахати без зупинки і відчути, що втомилась, коли вже починаю на фізичному рівні нудити. Коли просто в голові починається така каша, що ти, ну, типу, не можеш нормально вже висловити свою думку. Але ж це треба вчасно відчути, це як із голодом, коли ти не чекаєш того, коли ти вже просто такий голодний, що голова крутиться, і ти обов'язково переїш. Ну, тому що, тому що був занадто довго голодний. А треба відчути це вчасно і вчасно себе нагодувати. І от так само вчасно навчитись відчувати, коли втомилась. І я щиро вірю, якщо я зможу це робити, то буде менше переїдань і оцих качель, тому що коли ти супер втомлена, ти даєш собі таку ніби поблажку. А пішло воно все. Що то вже мені буде, знаєте? Бо саму себе шкода, і ти починаєш м- жаліти себе чим? Чимось смачненьким. А я не хочу так. Тому на наступний тиждень моя мета постаратися, ні, не постаратися, тому що старатися – це знову ж таки якісь певні зусилля. Просто бути в тому стані, коли я дбаю про себе, коли я вчасно зупиняюсь, вчасно відпочиваю. І тоді матиму простір на адекватне харчування і на те, щоб не скочуватися знову у такий стан, коли ти просто, знаєте, в стан виживання, коли вже харчування на якомусь двадцять п'ятому місці, ти про нього навіть не пам'ятаєш. А потім оце почуття провини, свариш себе. Коротше, головна мета моя на наступний тиждень і взагалі ем, Давати собі більше вільного простору. Звичайно, те, що я не даю собі оцих поблажок в роботі, пов'язано з тим, що почалась війна, і включився оцей режим виживання, який досі не може виключитися ніяк. Тому що страшно, що може бути знову щось таке страшне, а я до цього не готова, а у мене подушки нема, розумієте? Хоча скільки вже раз було перевірено, що все одно, все одно вирулюєш і все одно е, я під захистом, під захистом Бога, який ніколи не кидає мене в тяжких ситуаціях, який завжди поряд. Стани, які я планую на наступний тиждень, це розслабленість, довіра, спокій, баланс. М-м- Хочу не спішити. Хочу бути в такому, знаєте, ем, ну так, як коли пливеш у воді і не напрягаєшся, розслаблено пливеш. І там, я думаю, все прийде. Прийде адекватне харчування, прийде без цього зайвого напруження і контролю, і прийде зниження ваги. Обіймаю вас.